Мене звати Іра, я з Білої Церкви. 24 лютого ми проснулися від вибухів, і нам було страшно. Ми, маючи трьох діток, переживали за них, як нам бути, що бути. Ми молилися. І так як ми маємо родичів у Німеччині, вони нас запрошували давно, ми вирішили туди поїхати. По дорозі також ми зустрічали дуже багато блокпостів, дуже багато було людей в воєнній формі. Це все були якось переживання в душі за країну, за людей. І якось і не хотілося уїжджати, і потрібно було, бо ми не знали, чого очікувати, що буде далі, так як ми ніколи не переживали і не знали, що таке війна. І ось вона прийшла. До кордону ми доїхали добре, пройшли кордон також. У нас не було загранпаспортів, але в той час пропускали так усіх. Дуже багато людей стояло на кордоні, так якось було спостерігати за чоловіками, які обіймали своїх дружин, дітей і яких мали відпустити. Вони просто плакали там. І слава Богу, у нас була машина, ми могли доїхати туди, виїхати з чоловіком. За кордоном нас зустріла справжня весна. Сонце гріло, було тепло, і там не відчувалося зовсім ніякої війни. І було видно цей контраст Україна і заграниця. Нас поселили там у церкві. Церква була здорова, і там було дуже багато кімнат, в яких також були інші люди, які приїжджали, українці, яких також помістили в ці кімнати. Там була кухня і дуже багато їжі, <laughs> потурбувалися про все. Одяг також нам запропонували. Тобто все для того, щоб можна було переночувати і перебути там перший час. Пастор церкви, його дружина, і потім люди також приходили, приносили все, що потрібно було, запитували і хотіли допомогти. Найважче було звикнути до мови, до людей, до церкви. До церкви, тому що ми привикли, як наша церква ось біля церкви така дружня, як сім'я. І там трошки люди були трошки інші. Ми звикли там обійматися, там, після служіння вітатися, словом «вітаю», так. А там «доброго дня» могли сказати, замість слова «вітаю». І трішки було якось незвично. Але звикали і показували своїм життям, своїми якимись прикладами, як у нас було на Україні. Ну, якось ми приходили і кожен був сам по собі перший час, тому що ми один одного, можливо, тому що ми один одного не знали. Ми прийшли, побули, відсиділи там, ну, прослухали проповідь і повернулись в свої домівки. Ну, багато сестер, хто говорив, також вони відчували оце перший час.
Можливо, тому що всі чужі були один одному і ще не знайомі. Труднощі ж були в мові. Це ще раз. Труднощі були в мові, в медицині. Дуже тяжко, там, до лікаря тяжко попасти. Наприклад, у мене дитина захворіла, а якщо в нас там немає прививок, ми до лікаря не можемо попасти, тому що спочатку нам потрібно зробити ці прививки, а потім ми можемо тільки попасти до лікаря. Дуже тяжко. Я думаю, що хто побував за кордоном, той розуміє і бачить цю різницю, як в Україні, а як там з медициною. Ну, тут набагато краще. А також у неділю там все закрито. В принципі, з одної сторони добре, а з другої сторони ти звикаєш уже все робити до неділі, а в неділю ти відпочиваєш, там йдеш в церкву і потім проводиш час із сім'єю. Мені сподобалися там люди. Люди, вони вічливі, добрі, вони посміхаються, вони радіють, вони вітаються, навіть якщо тебе не знають. І це якось так розполагало до них, і вони собою розполагали до себе. Коли ми тільки туди приїхали, до речі, нам дали будинок, в якому ми жили. Тобто ми не весь час жили в церкві. На слідуючий день, після того, як ми приїхали, на слідуючий день нам дали житло одні добрі люди, невіруючі, цілий будинок для нас. Так як інші люди там шукають, де їм жити, поселяють їх в різні умови, непридатні для життя. Нас поселили в чудовий будинок, чудові хазяїва попалися, і це також були милості Божі. Так, ось дива.
Ні, значить, я бачила допомогу. Ну, кажи заново, я бачила допомогу всьому.
Я бачила допомогу всьому. І Божу руку Він вів нас кожну хвилину, починаючи від розположення братів і сестер церкві, як церква нас прийняла, потім як нам дали цей будинок, як до нас приходили люди, тільки ми заселились, до нас приходили сусіди всі, знайомитися, хто їжу приносив, хто одяг, питали, що нам потрібно, що ми маємо потребу. І так було приємно аж до сліз, тому що ми ніколи якось так жили і не бачили такої віддачі, такої любові від невіруючих навіть людей, які просто, не знаючи тебе, йдуть до тебе, щоб допомогти тобі. Наші брати і сестри активно приймали участь у житті церкви, вони прибирали там, вони допомагали Якщо хтось мав у чомусь потребу один одному, також якщо нові люди приїжджали, вони також допомагали, що вже знали самі. Церква також допомагала кожному, наприклад, і в документах, і в якихось різних питаннях. Якщо потрібна була якась допомога, вони завжди допомагали. Ну, всі хочуть повернутися додому, всі скучають за своїм домом, за Україною. Ну, багато, <laughs> багато людей так.
Ну, а там наши собираются возвращаться?
Наші, хто планує лишитися, бачучи якесь майбутнє своє там. І багато людей, і багато братів і сестер хочуть повернутися сюди, так як домівка їх тут. Є такі, що да, приїхали і можна подорожувати. Ми, наприклад, не подорожували, ми в основному були вдома. Ми плануємо лишитися в Україні, так як ми жили останнім часом окремо, і чоловік був тут, а я з дітьми була у Німеччині. Ми вирішили, що неправильно бути окремо і що сім'я має бути разом. Тому ми повернулися сюди в Україну і плануємо бути тут. Надіємося на Божу милість, що буде мир в нашій країні і спокій, буде мир на нашій землі.